В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. Ворог вночі продовжував тероризувати Дніпропетровщину. Усю ніч від російських ударів потерпали Нікопольський, Синельниківський та Криворізький райони. Ворог гатив градами, ураганами, Торнадо-С та важкою артилерією. Постраждали Нікополь, Червоногригорівська, Марганецька, Мирівська, Великомихайлівська та Зеленодольська громади. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину і сьогодні. Мешканці повідомляють про збитий безпілотник в передмісті Дніпра, про задимлення від прильоту в Павлограді. А в Криворізькій міській військовій адміністрації повідомили про збиту силами протиповітряної оборони ракету. Як щойно повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, військові з повітряного командування «Схід» знищили над областю чотири ворожі ракети. Залишайтесь в укриттях. Атака триває. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків інформує Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Всю сьогоднішню ніч ворог гатив по Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах нашої області, бив градами, ураганами, важкою артилерією та Торнадо-С. Від обстрілів цієї ночі у нас потерпали шість громад. У Нікопольському районі від російських снарядів страждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали шістнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами, снарядами знищено два приватні будинки, понівечені до десяти помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. У Зеленодольській громаді Криворізького району у нас понівечено спортзал місцевого ліцею. Після, після вчорашньої ракетної атаки у Кривому Розі все ще залишається без світла чотири тисячі родин, в Мирівській громаді триста п'ятдесят родин. Аварійні бригади продовжують роботу по відновленню електропостачання.
Після ракетної атаки на Дніпропетровщину протягом доби до поліції звернулося двісті сімдесят постраждалих. сто вісімдесят три заяви надійшло на лінію сто два. Ще вісімдесят сім громадян звернулися до мобільних пунктів, розгорнутих біля місць обстрілу на лівобережжі Дніпра. Усі заяви постраждалих через ворожу атаку зареєстровані та будуть розглянуті в рамках кримінальних проваджень, відкритих за фактом російської агресії. В обласному центрі після дев'ятої ранку відновлено рух по вулиці Калиновій. Контактна мережа та дорожнє покриття відремонтовані. Проте постраждалі будинки поки залишаються без скла та вікон. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено два об'єкти комерційного використання. На щастя, без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте е, сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про обстріли Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Була обстріляна Зеленодольська громада, а саме населений пункт Велика Костромка. В результаті обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Ураган» влучили ці рашистські організми в школу, саме в спортивну залу, і цю залу було повністю зруйновано. Друга ракета влучила на відкриту територію населеного пункту. Ніхто не постраждав в результаті цього обстрілу. Дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району у нас все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Наші хлопці працюють на території Херсонського напрямку, як завжди відпрацьовують <clears throat> на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Але ж цей рашистський міні-організм, виживший з ума, старий дід буде віддавати свої накази, стріляти по Україні, здійснювати оці терористичні акти, продовжувати бомбити нашу Україну. Але ми вистоїмо, витримаємо і переможемо цих рашистів. Тож я вас дуже прошу, переходьте в безпечні місця, не ігноруйте звуки сирени, тому що ці рашисти неадекватні люди. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і ми переможемо в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож, шановні, ще раз вас дуже прошу, бережіть себе, не ігноруйте звуки сирени. Це все скоро закінчиться, і все буде добре, і все буде Україна. Всім гарного дня!
Завершено рятувальну операцію з підйому шахтарів у Кривому Розі. Усі вісімсот п'ятдесят чотири працівники піднято на поверхню. Вони не змогли піднятися вчора після зміни через знеструмлення, яке виникло внаслідок ворожої атаки. Триває ліквідація наслідків учорашнього ракетного удару. О п'ятій ранку вдалося відновити електропостачання в районі сімнадцятого кварталу. Без електропостачання поки залишається понад чотири тисячі осель одного з мікрорайонів. Відновлювальні роботи тривають. Водопостачання забезпечене на сто відсотків, повідомили у Криворізькій міській військовій адміністрації. За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Наразі все спокійно, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Громадський транспорт, комунальні та інші міські служби працюють в звичайному режимі. Внаслідок вчорашнього ракетного удару по Україні загинуло дев'ятнадцять людей. Ще сто п'ять були травмовані, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вчора внаслідок обстрілу сталося влучання по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури у дванадцяти областях України та у столиці, де виникло понад тридцять пожеж. Залишаються знеструмленими триста населених пунктів у Київській, Львівській, Сумській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Енергетики продовжують роботи. Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає про можливість нових ракетних ударів. Тож будьте обачними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зараз по всій країні триває ремонт ураженої ворогом енергетичної інфраструктури. Усім нам важливо зменшити електроспоживання, щоб не перевантажувати систему. Будь ласка, обмежтеся буквально на кілька днів. Це допоможе швидше відновити потужності. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще двісті сорок осіб особового складу окупантів, дев'ять танків та тринадцять бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по одинадцяте жовтня орієнтовно склали: танків дві тисячі п'ятсот чотири одиниці, бойових броньованих машин п'ять тисяч сто шістдесят дві одиниці, артилерійських систем тисяча чотириста дев'яносто шість, реактивних систем залпового вогню триста п'ятдесят три, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят одна одиниця, літаків двісті шістдесят вісім, гелікоптерів двісті тридцять п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча сто чотирнадцять, крилатих ракет двісті дев'яносто п'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках.
У Кам'янському тривають роботи з очищення та модернізації зливної системи. Побудовані кілька десятиліть тому комунікації потребують впровадження нових технологій. Наразі комунальники працюють у мікрорайоні Черемушки.
Перший, найбільш трудомісткий етап робіт – очищення зливних колекторів. Роботи ведуть під землею, тому їхній процес не побачиш наочно. Хіба що результат – величезні груди вичищеного з колектору сміття та непотребу.
Коліса автомобільні, двері, йолки новогодні, ящики. Страшне. Вже два тижні там робимо. Багато зробили, ну умови дуже-дуже там напружені, дуже там дишати нема чим, там дуже зловонне все. Ось, ну, робимо, вичищаємо.
У роботі задіяні спеціальні обладнання та техніка. Для діагностики стану труб використовується технічний ендоскоп, за допомогою якого відеозображення можна виводити на переносний екран.
Постійно проводимо роботу не тільки по розчищенню діючої лівневої каналізації, а й проводимо роботи по будівництву додаткових камер. В даний час ми знаходимося на вулиці Бурхана, тут будуємо додаткові ливнеприйомні камери. Також такі камери будуть побудовані по Стуса. Робимо все необхідне для того, щоб збільшити пропускну спроможність нашої діючої лівневої каналізації.
Напередодні зими комунальні служби прагнуть виконати повний обсяг робіт з метою унеможливлення аварійних та позаштатних ситуацій у період холодів та мінусових температур. Сергій Сулима, Ірада Акімова спеціально для телеканалу Д один.
Далі про те, як готуються до зими у Франції. Ми вже розповідали про особливості нового опалювального сезону у Європі. Сьогодні ж дізнаємось про те, чи користуються за кордоном популярністю альтернативні види палива. На зв'язку наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Насправді французи мають ще кілька варіантів автономного опалення свого житла взимку. Насамперед це пілети. На них тут теж дуже великі черги і через великий попит зросла дуже ціна, майже вдвічі. Те, що пишуть аналітичні агенції місцеві, це вже складає одна тонна, коштує шістсот євро пілетів. Але для того, щоб використовувати пілети, зрозуміло, що треба ще і твердопаливний котел. От якщо ви хочете собі тут у Франції поставити новий котел, це коштує ще більше десяти тисяч євро, коштує саме цей котел. Ще один варіант автономного опалення – це використання мазуту. Для цього французи купляють такий собі котел, і поруч з ним е, стоїть ємність. Як правило, це десь тонна півтори. Адже місцеві, місцеві постачальники цього мазуту не беруться привозити до, до домівок французів менше, ніж півтонни. Отже, одна тонна такої сировини для опалення коштує тисячу шістсот євро.
Щоб замовити цей мазут, треба подзвонити у найближчу фірму, яка займається доставкою, вам його привезуть і все перельють в цю ємність. Сказати, що це дешевий спосіб опалювати приміщення, не можна. Але оцієї майже тонни вам може вистачити на весь опалювальний сезон і ще й залишиться потім користуватися. Адже французи використовують цей мазут не лише для опалення, а для підігріву води. Отака ситуація з автономним опаленням зараз у Франції. Наступного разу я розповім, як французи і скільки це коштує, опалюють електрикою або ж газом. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну і безпрецедентним енергетичним шантажем усього світу у багатьох країнах взагалі і у Великій Британії, зокрема, зросли ціни на комунальні платежі. Наша власна кореспондентка Варвара Мішина розповість деталі. У Великій Британії є кілька типів комунальних платежів, які оплачують усі місцеві мешканці. Найперший – муніципальний податок або Council Tax. Для мешканців Шотландії він складає двісті сімдесят фунтів на місяць, це приблизно одинадцять тисяч гривень. Сюди входить сплата дорожнього збору, плата за землю та воду.
За водовідведення шотландці не сплачують. Крім того, усі водопроводні та каналізаційні труби розташовані ззовні будинку. Це зроблено для полегшення доступу та ремонту і тому, що вода з'явилася у домах приблизно сто років тому, а середній вік помешкань чотириста років.
Платня за сам будинок складає приблизно п'ятсот фунтів в місяць, а це більше двадцяти тисяч гривень. Але тут все залежить від розміру помешкання і скільки осіб там проживає. Найбільша частина виплат припадає на електроенергію – п'ятсот фунтів і газ – сімсот фунтів. Для обігріву в Шотландії найчастіше використовують газове опалення або каміни. Нерідко можна зустріти ситуацію, коли в прагненні заощадити опалення в квартирі або будинку включають у крайньому випадку. А щоб зігрітися, ходять по будинку в шерстяних речах і топлять камін торф'яними пелетами або деревиною.
Місцеві жителі використовують плотні штори на вікнах і дверях, щоб зберегти тепло, а також полюбляють погрітися, укутавшись в теплий плід у каміну.
За сміття, Wi-Fi та інтернет разом в місяць ви сплатите приблизно сто фунтів. Таким чином, разом за великий будинок сума платежів може доходити до тисячі чотирьохсот фунтів на місяць. В еквіваленті понад п'ятдесят тисяч гривень. Тому шотландці останнім часом все більш прагнуть залишити свої величезні будинки і замки і оселитися в маленькій квартирі у місті. Варвара Мішина, Единбург, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
До потужного українського спротиву активно долучаються всі, в тому числі і діти. Вихованці однієї з криворізьких гімназій разом з наставниками виготовляють свічки для Збройних сил України. Ці свічки для окопів і створюють їх, використовуючи парафін та порожні металеві ємності. На кожній щирі побажання нашим мужнім захисникам. Про спорт. Юні сумоїсти з Дніпропетровщини здобули на чемпіонаті Європи, який відбувся в Естонії, чотирнадцять медалей. Спортсмени здобули три золоті, одну срібну та десять бронзових медалей. Збірна України посіла перше місце у командному заліку за кількістю медалей, здобутих спортсменами до вісімнадцяти років. Третє місце – до шістнадцяти та чотирнадцяти років. Загалом у чемпіонаті Європи з сумо серед юнаків та дівчат брали участь понад триста спортсменів з дванадцяти країн світу. І наостанок про погоду на вівторок, одинадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла вранці до тринадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні!